Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання е, кам'яні талісмани.
О чем ты спросишь свою смерть?
Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти". Дивимося на карту, куди нам потрібно бігти, це ось в цю зону. Е, друзі, що я вас хотів попросити? Попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, біжимо туди, вже коли я буду на місці, то далі ми продовжимо. Е, друзі, прибіг я до цієї сірої зони, де нам потрібні набити камні талісмани. Коротше, якось так, да, як називається? Кам'яні талісмани, да, друзі. Тут, виходить, є монстри в цій сірій зоні. Ось такі монстри. Даларанський стражник з щитом. Коротше, от таких монстрів нам потрібно вбивати для того, щоб набити десять таких ітем предметів, друзі. Набиваємо тоді цих десять ітем предметів, далі продовжимо. Друзі, набили ми цих десять ітем предметів, ось ці істертий камінь, як там, істертий кам'яний талісман, друзі. Оцей, ці ітем предмети нам потрібно повернути в селище, де ми брали це завдання. Тобто це називається у нас е, Терена, е, млин Терена, селище. Ось туди нам потрібно віднести це завдання. Друзі, буду я вже там, то ми, та, в принципі, яке там вже, ми зараз вже затепешимося туди і все. <clears throat> Так. Прилетіли ми сюди, в це селище Терен. Так, де наш ен пі сі? А, ось ен пі сі наш.
Надеюсь, ты не с дурными вестями.
Е, віддаємо ітем предмети ці, які ми роздобули з монстрів. Нажимаємо кнопку "Завершити".
Прощай.
Після цього, друзі, буде у нас додаткове завдання в цього ен пі сі.
Опасайся живым.
Тобто відкривається додаткове завдання після того, як ми закінчуємо це. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.